Отже, дорогі глядачі, для українців, для українських чоловіків буде цікава інформація стосовно е, застосунку Резерв Плюс і які там відбуваються махінації. От, наприклад, дивіться, ви, наприклад, знаходитеся або в Україні, або за кордоном, неважливо. Е, ви, наприклад, заходите в цей додаток за Резерв Плюс, і ви, наприклад, можете зразу подивитися, що ви перебуваєте в розшуку. Тому що, скоріше всього, якщо ви знаходитесь за кордоном, то повістку ви не отримали, яка, наприклад, могла прийти там рік тому. От. І просто що цікавий факт, я просто що раджу вам зробити, це зайти е, в застосунок Дія. Це, по суті, можна сказати, дуже корисна штука, яку зробила українська влада, чухраїнська, хоч щось зробили цікаве. От. І там зробити витяг про несудимість. І якщо вам, наприклад, знадобиться цей витяг десь за кордоном, от, ви, наприклад, можете подати заяву, наприклад, ви, наприклад, подаєте якусь заяву кудись для легалізації якихось документів, і вам потрібно витяг про несудимість з України, саме з України. От. Хоча в основному, наприклад, якщо ви, наприклад, в Німеччині або, там, наприклад, в Польщі, то знадобиться витяг про несудимість саме в цих країнах. Якщо знадобиться витяг про несудимість з України, то просто-напросто ви робите це через Дію і робите повний витяг. Тобто там, де вказується, наприклад, погашена, не погашена судимість, плюс перебуває людина в розшуку чи ні, і у вас там всі дані будуть відсутні. Тобто ви не судимі, ви, у вас, ви в розшуку не перебували, ніколи не перебуваєте, дані відсутні. От і все. Ось таким чином треба боротися з чухраїнською владою і з цим свавіллям Т Ц К і С П і Нацполіції, цих мусоров кончених.